І так, невеличкий момент по тому, як буде працювати стіл. Щось я тут ходив-ходив і, коротше, рішив зібрати таку схему навісу на дротиках, щоб вже бути впевненому, що все буде працювати. Тобі ж стіл, ходити туди-сюди, це реверс. І мені не треба вже якби до нього вертатися. Бо буває, що думаєш, що вроді би все працює, а потім від того, коли починаєш збирати, а воно десь щось, якісь нюанси вилазять. І так, поясню або покажу свою схему реверса з одним пускачом. Тому що знайшов відосів зо 5 на Ютубі. І питався їх дивитися, питався зрозуміти. Дивився і схеми вроді би, але скажу чесно, то есть, повністю я не поняв, як воно працює. Тобто, ну, скажімо так, вроді би я розумію, як воно по схемі, але якби воно мало би бути отако вживу, ну, щось я, ну, либо я такий електрик сильно мощний, либо якби схема сильно сложна. Ну, коротше, я зробив свою конкретно під себе. Може, комусь буде корисно, може теж хтось щось таке буде в плані не обов'язково для плоскошліфувального, це ж якби можна будь-де використовувати. І, скажімо, може, зможе використати. І так, використовую один пускач, два концевика. В моєму випадку це для того, щоб стіл їхав до одного, сработував, спрацьовував, їхав до другого, спрацьовував і так якби до безконечності, поки не виключиться живлення. І так, один пускач, два концевика. І єдине, що для цього ще потрібно буде, зараз покажу, буду використовувати один із цих перемикачів. Це перемикач, який, грубо говоря, включає три фази. Включає і виключає. Ну, це, по суті, це замість ще одного пускача. Бо в тій схемі, де два пускача, воно, в принципі, Так і виходить. Один із пускачів якби задіяний для того, щоб включати живлення. Ну, кажемо, в мене буде отак. Пояснюю по схемі. Вроді би все просто, але не зовсім. Електрики, звичайно, поймуть зразу, а для тих таких мощних електриків, типу мене, то прийдеться чуть-чуть пояснити на пальцях і показати. І так, оцей, скажімо так, перемикач, він буде задіяний тільки тоді, коли мені треба пустити стіл. Тобто перемикачем, я його хочу зробити на такому, якби, вмісто того тумблерка маленького, зроблю рычажок для зручності. І він буде так, як на великих шліфувальних, там гідравліка пускається. Так само у мене. Рычажок перемкнувся, подалося живлення на верхні кінці оцього пускача. Це пускач двохступеневий. В виключеному стані замкнуті верхні контакти, в включеному, коли на катушку подається живлення, замикаються нижні. Тобі ж живлення прийде з, ну, звідки воно там виходить, з перемикача отого, прийде живлення на одній з контактів, а на другій вже цими перемичками буде підключені, тобто, наприклад, приходить на нижні, значить, три фази прийшло на нижні, одна із фаз переходить по прямі, а дві фази навхрест. Це для того, щоб змінити направлення. Тут, виходить, вони всі будуть теж з перемичками, і на мотор, звідси на мотор буде вже йти з одної. Якби ну, коротше, три фази. Не два кабеля, а вже кажуть, мозг не варить. Поняли, коротше. Тут по прямі і пішло на мотор. І так, тумблер включився, зараз пускач піднятий, стіл їде в одну із сторін. Так, зараз включу. У мене тут позначено, де фаза, це щоб не торкнуло лишній раз. Всяке буває. О.
Ми перемикач включили, питання подалося на цей, пускач зараз у верхньому положенні, задіяні, скажімо, верхній ряд, стіл їде в одну із сторін. Там вже якби по ходу діла я вже підлаштую, щоб він їхав конкретно в ту сторону, куди мені потрібно. І так, він їде до концевичка. Ага, про концевички. Дивіться, сюди приходить фаза постійно. Вона тут постійно запітана, а 0 я пустив через оце все, щоб якби нічого не торкнуло, бачите. І так, 0 у нас йде от на цьому мікріку чи концевику. Оці от контакти це постійно замкнуті. Тут от зараз 0 проходить. А на цьому, на другій стороні, контакти постійно розімкнуті. Тут зараз це переривається. О, бачите, блядь. Коснувся і включився пускач. Так, вертаємося до нього. От постійно розімкнуті. І так, 0 прийшов сюди. Тут він пройшов, пішов на зворотню сторону пускача, на нижні контакти. Вони з нижнього контакту проходять на катушку. Якби зараз був пускач замкнутий, а що ми можемо зробити? От ми його зараз зажимаємо, контакти зажмуться і пускач за магніт, ну, в смислі, включиться. Бачите? Тому що ми замкнули цих два контакти, цеп проходить через катушку, катушка працює, затягнула пускач в себе. Соответственно, <clears throat> коли стіл їде на цю сторону, він касається концевика, концевик срабатує, тобто включає цепочку і пускач залипає в нижнє положення, включається вже зворотній хід, і стіл поїхав в обратну сторону. Доїхавши до зворотнього концевика, він коснувся, відомкнувся знову пускач, контакти нижні прорвалися, включилися верхні. Вже якби реверс. І стіл поїхав. І так їздить, як то кажуть, поки не тим вхідним перемикачем не відключиться фаза. І все. Я думаю, що для дилетантів більш ніж доступно пояснив. Так, рухаємося далі.